Щоб сформувати акти звірки з контрагентом, переходимо в розділ «Надходження та реалізації» «Акти звірки з контрагентом». У меню розділу натискаємо на знак додавання. Номер документу система автоматично заповнить наступним номером у році. Ви можете самостійно змінити номер на необхідний. Від – це дата та час створення документу. Цією датою буде зроблено усі бухгалтерські записи по цьому документу. Період – це період, за який потрібно сформувати акт звірки. Є можливість проставити галочку, що звірка погоджена. Обираємо контрагента. Договір – не обов'язкове поле, першочергово заповнюється в картці контрагента та відображається в друкованій версії документа. Вкладка «За нашими даними». Натискаємо «Заповнити». В табличну частину підтягнуться всі документи, які є в програмі по даному контрагенту в заданому періоді. Вкладка «Дані контрагента». Натискаємо «Заповнити». В табличній частині відображається перелік документів, що проведені в програмі по цьому контрагенту, які ви можете відкоригувати при звірці, таким чином виявивши розбіжність та зробивши взаєморозрахунок за період. Вкладка «Рахунки» відображає задіяні в документах рахунки бухгалтерського обліку, які дозволяють сформувати акт звірки окремо по кожному рахунку, якщо, наприклад, контрагент є вашим і постачальником, і покупцем. Після збереження документу стане активна опція друку, скачування документу в форматі Excel та PDF. Кнопка «Ще» дозволяє подивитись історію змін по даному документу. В розділі «Акти звірки з контрагентом» є пошукова стрічка і зручний фільтр, який дозволяє відфільтрувати документи по періоду та контрагенту.